Доброго раночку, малята! Ми з ведмедиком та їжачком вітаємо вас на нашому занятті. І вони дуже задоволені, адже ходили сьогодні до цирку. Їм дуже сподобалось, там було цікаво та весело. А найбільше їм сподобались клоуни, про яких вони хочуть нам розповісти. Отже, знайомтесь, це клоун Бім. Він веселий і добрий. А це клоун Бом. Він дуже любить смішити дітей. Дітки, а чим схожі Бім і Бом? В них однакові костюми, руде волосячко та червоні носи. А чим відрізняються клоуни один від одного? Бім тонкий, а Бом товстий. Це є їхня відмінність. Дітки, а скільки всього клоунів? Давайте порахуємо. 1, 2. Два клоуни. А наші клоуни, коли виступали в цирку, то переплутали всі свої речі. Давайте уважно подивимось на картинку та розкажемо, що переплутали клоуни. Вони переплутали книжки, кулі, олівці, чашки та навіть сік. А чому ви так думаєте? Тому що Бім тонкий і в нього мають бути тонкі речі, а Бом товстий, тож його речі мають бути товщі. Дітки, а давайте порівняємо, що знаходиться ліворуч від червоної лінії. Ліворуч від червоної лінії знаходяться клоуни. Які вони? Вони різні. Один тонкий, інший товстий. А що знаходиться праворуч від лінії? Праворуч знаходяться цифри, це одиничка. А які вони? Вони також різні, тонка та товста.
А тепер давайте порахуємо циркових артистів. Погляньте, які веселі в нас слоненята. Треба порахувати їх та показати відповідну цифру. 1, 2, 3. Три слоненяти. Ось і циферка 3. А тепер уважно дивимось, скільки мавпенят? Одне мавпеня. Ось так позначається цифра 1. А тепер порахуємо морських котиків. 1, 2. Два морських котика. Ось і цифра 2 з'явилася. А тепер на екрані леви. Порахуємо їх. 1, 2. Два леви. Знов повторюємо, як позначається цифра 2. А на нашому екрані з'явилися коні. 1, 2, 3. Троє коней виступали на цирковій арені. Ось такою цифрою ми позначаємо. А тепер скажіть мені, скільки тигрів ви бачите перед собою? Один. Ось і з'явилась циферка 1. Дітки, а давайте ж пригадаємо, куди ходили наші друзі. Ведмедик та їжачок ходили в цирк. Що вони розповіли нам? Що там було дуже весело та цікаво. А який клоун Бім? Бім тонкий. А який Бом? Бом товстий. Які речі у клоуна Біма? У Біма речі тонкі, а у Бома товсті. Молодці, дітки, ви були уважні. Я вам дякую та кажу до побачення.